двадцять сьомого року від природних причин старого відставного солдата, який заборгував чотири фунти стерлінгів за житло, викравши труп перед похоронами і поклавши замість нього кору. Так і почався кривавий бізнес друзів. Ось декілька епізодів. Вранці дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Берк зустрічає в одному з трактирів двох вісімнадцятирічних повій – Мері Паттерсон Мітчелл і Дженет Браун. Запросивши їх до себе на сніданок, Берк привів дівчат до будинку свого брата. Він обох щедро напоїв, після чого Паттерсон заснула прямо за столом. Намагаючись опоїти і Браун, Берк повів її до пабу. Потім знову привів додому, де, сидячи за столом, п'яна Мері продовжувала спати. Несподівано до кімнати вдерлась Хелен і почала лаятись на Берка і Дженет. Виникла бійка, у ході якої Берк відштовхнув співмешканку за двері.